Приветик. Ну що, сьогодні останній день літа, останній ривочок перед школою. Но, що хочу сказати, сьогодні остання неділя серпня. А це значить, що у багатьох людей, переселенців з Донеччини, сьогодні свято. День шахтера. Вже всі один одного привітали, згадали кожен своє місто, як ми святкували День шахтера. Мій чоловік також шахтар, має майже 22 роки стажу під землею. І ми хочемо вас всіх привітати з цим великим святом. І давайте разом зберемо тормозок. Цього беремо газетку, салка, сирок, колбаска, огірок, яєчка, хлібчик і цибулька. Чоловік каже обов'язково. Ну що, Зай, твой выход, собирай. Сьогодні ти у мене главный.
Колбаска, сальцо обов'язково, бо це силушку придает. Это к сальцу, аккуратненько. Вот так вот тут сырочек. Яйца обов'язково. И огірок. Потом вот так вот тут. Раз. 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 Опа.
Що, і все?
И все. Потом вот так вот тут за пазуху. И полетели.
Що правда?
Да.
Що правда за пазуху?
Да, и в клети кричишь, у меня яйца, осторожно. Чтоб не раздавили яйца.
Що кричиш?
Яйца у меня. Чтоб яйца в клети не раздавили. Вот так вот.
Диви, як гарно виглядає.
Да.
Справжній настоящий тормозок в газетці.
Да. Кто знает меня, с кем работал в проходке, в лаве, всем привет. И большой привет Юрию Мормулю. Самый лучший звеньевой и самое лучшее звено. За вас, мирного неба вам и здоровья.
Який стоїть аромат від цього тормозка? Салка, цибулька, аромат. Сашуля каже, що якщо його під за пазуху пронести, він ще вкуснее, да, Зай?
Да, как в духовке положено.
Тепер давайте куштувати цей тормозок. Сашуля збирав, прямо як на роботу. <laughs> Збиваємо яєчко.
Конечно, без угольной пыли это не то. Хочется, чтоб прям в морду все летело, оно так скрипело, как песок.
Скрипела на зубах.
Ну, будем так сейчас. Тут и сальцо. Опа.
Цибулька.
Цибулечка. Вот так вот ням. Вот, ам. И вот так вот, ам. А потом можно и поработать. Яичко такое. Ам.
Забери мне, будь ласка, то я тільки знімаю.
Да. Колбаску будешь?
Колбаску, да, мне салка чуть. Ну, давай з салком, з цибулькою вже, бо так ти розпахся.
Да, да.
Яка ж ти?
Пирогочек. Яичко. Я правильно делаю?
Совершенно. А, я делал как тормозочек на два раза. Сначала с елушки набрался сальцом, а это колбаска, сырок уже на вторую смену. Когда остаемся в сутках, раскрыли с корешем,
А такое можно рассказывать, что вы в сутках были?
на парюгой покушали, да. Сейчас уже все можно.
Как все к папе тормозок собрал. Вот тебе тормозок изъела, вот тебе и две смены. За.
Да.
<laughs> Да.
Одна смена прошла, вторая.
Тормозок собираем. Сынок, завтра школу возьмешь? Всіх-всіх вас вітаємо. У нас, конечно, за цей період було багато чого. Я писала і хороше, і погане, і без денег сиділи, і 300 гривень зарплата була. Потім, конечно, вже піднялись. Ну, в общем, тільки працювати, багато працювати, що хочу сказати. І багато травм у нас було, ми все пройшли, і операції 3, і імпланти, нога. Ну, в общем, було дуже багато всього. Все, з тормозком вже всі відео познімали. Дивіться маленьке відео в шорцах з цим тормозком. І давайте з вами готувати піцу. Я замішую тісто на піцу. В мене рецепт, кажу одразу, дівчатки, мальчики, на глаз. Так прям пальцем потрогала, водичка гарна. Не, все, ти що, це все ми, я не знаю, скільки будемо пекти. Так, ти тримаєш ложечку, я насипаю ложку. А прям з горкою так от насиплю. Давай, висипай до водички і обережно. Щас, зайка.
Он горячий?
Ну так от надо, щоб
Давай.
дрожжи розтанули. Ще відправляємо 2 ложечки цукру. Давай ще раз наберу. Давай, вот так вот. І замішуй це все діло. Поточку. Це геть мала. Отак. І мукички.
И мукички.
О, якраз все. Давай, може, веню дам.
Давай.
У меня, правда, з-под блендера, ну нічого. На, дочь, тримай. Одразу всі мої рецепти, большинство на глаз. Глазомір працює добре. Включаю духовочку, щоб вона трошки прогрілася. Даємо мукички, теж на глаз, таке, щоб в'язке було. О, добре. І зараз накриваємо пищевою пленочкою. Все, пищевою пленочкою замотали, доць, накриваю полотенчиком. І сюди опарочку ставимо. Я вже чекаю свою опароньку, от там в духовці, а сім'я моя мені допомагає. Поки мама чекає, <laughs> доця, папуля, вся сім'я нарізає. Зайчики, ви хоч улыбнитесь. <laughs> От иначе я вас <laughs> посадила і снимаю.
Это вам не шашлыки в посадке жарить.
Робимо начинку. У нас тут получается колбаска два вида.
Зелена оливочка, да, зелені оливки, все правильно, грибочки. І зробимо іншу ще з м'яском отварили. Трошки, ну, піднялась, все нормально, вже он пенится. Так як мій рецепт на глаз, додаю одне яєчко, давай, дочь, збей. Ти розбила?
И мне.
Давай. О, булькнула.
О, утопилась.
Сейчас ще олійки додамо. Хватит. Додаю мукичку, а ты вымешивай потрошечку давай. Я придерживаю. А, ну все, я сейчас.
Папа, здесь я мясо чуть-чуть.
А у меня оно крутится. И вот так замешиваю.
Здесь я до мяса чуть-чуть отодвину, хорошо?
<laughs> Ну что, работает по чуть-чуть. И не просеиваю. Бо на глаз рецепты не просеиваются. Так, и все, уже формируется у нас таке тісто. І отже, отак от я вимішала тісто. Сейчас ще гарненько-гарненько, щоб воно перестало ліпнути. Отак от. Тісто замішали. Зараз полотішко накриваю і знов в тепленьке місце. Вже наші нарізані, зібрані. Оце прибираємо шкуриночки вже все, ковбаска, м'яско, грибочки. І йдемо з доці за чим, доць?
Для теста.
Тесто. Давай. Открываем.
Ой, запущу.
О, уже тесточко хорошее. Давай, запашок. У нас духовка шкварит, чуть не подарила <laughs> полотенце. Гляньте. Ё-моё. Теперь вот таке стеклянне деко. Яке симпатичне. Ну, табуреточку поставлю. Навпіл поділю. Так, олійкой смащу сейчас. Олійкой смастим этот стеклянный противень. Я казала деко. Треба виправлятися. Деко. І не мука, а борошно. Ну, отаке гарненьке тісто вийшло. Так. Отак от. Ні, нормально. На дві піци вистачить добре. Я переживала, що ще третю придется з чего-то робити. З салом. Моє.
Да, им кетчуп.
А, кетчуп, я майонез. Кетчуп. Мама додает майонез и делаем кетчунез. Замешиваю кетчунез. Вот так вот прям дело давай. Разом. Так, чик-чик-чик. Додаємо колбаску произвольно, що подобається, то й ложимо. Отак от. Колбасонька. Так, ще сюди грибочки. Да, будет Никита с грибочками?
Я.
Давай. Теперь оливочки сыпь.
<laughs> Я будет вот так.
Можешь взять вот так жменьку, добре. И вот так хорошо, хорошо пиццу засыпать. Давай. Угу.
Все, и на что, вот сюда, наверное, да, посерединке, типа другая, третья, между другой и третьей ставим. Першу піцу ми вже відправили, вона запікається. Зараз треба швиденько все поприбирати. Ну, от так от перед 1 вереснем така вечеря, що діткам це смачна піца. Наша перша піца готова. Достаємо, все піднімаємо. Перша піца вже готова. Теперь надо как-то ее отсюда вынять. Протерла наше деко. И поджигаем опять духовку. У нас система вже налажена. Давай, Зай. А я включаю. Щиро стало пухкеньке. Достаем. Так, сейчас друга пицца у нас будет мяско и грибочки. Тоже маселко. Парится. Вот так вот наше тесто уже аж липнет. Все хорошо. Да, якраз перед школой пекти пиццу, вечером дощики, а ты сидишь в идеале у себя дома и занимаешься детками, готовкой, уроками. Так, ну що, дивіться. Мисочка пустая. Два противня піци. Це що говорить? Це говорить то, що у Катюші глаз алмаз. Ну і все, додаємо кетчуп, робимо кетчунез, як ми казали. Так, тепер майонез. І наш кетчунез замішуємо. І тепер сюди додаємо колбаску, трошки остатки від першої піци. І будемо з м'яском, з курочкою робити. М'яско розриваємо. Так, тепер додаємо ще грибочки сюди. Така буде м'ясо, грибочок. Що є. І відправляємо нашу другу піцу. Піца вже печеться. А першу піцу вже можна куштувати. А піца вже готова, бо аж підгоріли коржики. Ну, друзі зателефонували. Вітаємо друг друга з Днем Шахтера. Слухайте, коротше, поки я болтала-болтала по телефону, вже піцку і під'їли. Ну, ще там на противні є. От такий рецепт на глаз, як я кажу. Напекли, вже з кухні можна виходити і збиратися до що, синок? До 1 вересня. Вже наші рубашечки тут висять, вишиваночки, блузочку доця вдягне. В общем, вже пора готуватися. Так що все, ми вже наготували, кухню закрили і прийшли збиратися, вже купатися час, да? Вже треба збиратися на що? На 1 вересня. Дякую, що були з вами. Я вже ж трошки підтомилася. <laughs> Все, завтра зустрінемось з вами на лінійці.